Друзі, вітаю! Мене звати Настя Друсінова, я журналістка медіаплатформи «Вгору». І сьогодні ми вирішили кілька разів вийти в ефір. На вас ще буде чекати включення о 20-й годині. Будемо обговорювати новини, які стосуються рідної Херсонщини та звільнення регіону. Пишіть у коментарях, якщо знаєте, що зараз відбувається в місті та області. До нас приєднаються керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк та мер Скадовська Олександр Яковлєв. А зараз коротко про те, що відомо на цю годину. Вороже Міністерство оборони РФ офіційно підтвердило, що всіх військових, які перебували на правому березі Дніпра в Херсонській області, до ранку 11 листопада вивели на лівий берег. Водночас там зазначають, що втрат серед особового складу та техніки немає. У соцмережах користувачі публікують численні фото з українськими військовими в місті. Херсон під контролем ЗСУ. Українські військові зайшли до міста, повідомило ГУР Міноборони. Місцеве підпілля чекає на звільнення Херсона та очікує ЗСУ. Український прапор вивісили на центральній площі міста. Про це йдеться на сайті Центру національного спротиву. Також у Білозерці містяни вже зривають пропагандистські бігборди, плакати та агітацію. У селищі жителі масово виходять на вулиці та знищують російську агітацію та пропагандистські білборди. Водночас в інших куточках населеного пункту цивільні вже вивішують українські прапори. На Херсонському напрямку 9 листопада українські підрозділи звільнили 12 населених пунктів. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Український прапор замайорів у Дудчанах, П'ятихатці, Борозенському, Садку, Безводному, Іщенці, Костромці, Краснолюбецьку, Калинівському, Бобровому Куті, Безіменному та Благодатному. Російське командування розробило кілька стратегій відведення своїх військ з окупованої частини Херсонської області. Вони їх використовують в залежності від ситуації. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр під час ефіру телемарафону. Окупанти демонструють кілька речей: їхні наміри відводити війська та посилювати свою присутність на тимчасово окупованих територіях. Вони мають кілька сценаріїв, вони в останній момент вирішують, що робити, орієнтуються на динамічну ситуацію та вирішують, йдеться в повідомленні. Також, за словами Маляр, будь-які заяви та дії ворога варто розглядати як елемент тактики та стратегії.
У мережі з'явилися фото підірваного Антонівського автомобільного мосту. У дописах повідомляють, що міст наче зруйнували сьогодні, 11 листопада, о 4 ранку. На фото видно, що відсутні кілька прольотів у конструкції. Чекаємо офіційної та детальної інформації від Генерального штабу ЗСУ. У Херсоні наразі великий дефіцит пального. Не працює хлібзавод та черги за водою. Про це повідомляє МОСТ, посилаючись на місцевих жителів. За даними видання, у місті бензин станом на 10 листопада коштує 70-80 гривень за літр. Також зник хліб, бо не працює хлібзавод. А сьогодні, 11 листопада, о 7 ранку маршрутки почали курсувати містом, але через відсутність світла тролейбуси не вийшли на маршрути. Росіяни можуть спробувати створити картинку героїчного опору українським силам оборони. За даними українського підпілля, в різних районах міста помічено людей у цивільному одязі зі зброєю. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Також по смітниках захована російська уніформа, шоломи та бронежилети. Росіяни можуть спробувати створити картинку, що нібито місцеве населення відбивається від ЗСУ. Насправді ці солдати – це просто смертники, яким командування пообіцяло шляхи відходу. Напевно, підірваний Антонівський міст був одним із цих шляхів, йдеться на сайті центру. Херсонців закликають не пересуватися містом без потреби та не торкатися підозрілих предметів, у тому числі кинутого транспорту та техніки росіян. Про це повідомляє Юрій Соболевський. Не намагайтеся заходити в адміністративні будівлі та місця колишньої дислокації орків. Це може бути небезпечно, підкреслив чиновник. У Херсонській області від російської міни постраждало четверо місцевих жителів, які їхали на автомобілі. Про це повідомляє заступник голови Офісу президента України Кирило Тимошенко. Цивільні наїхали на міну, яку залишили після себе окупанти. Четверо поранених, серед яких дві дитини та 9 та 14 років, йдеться в повідомленні. Ми радіємо успіхам ЗСУ на нашій рідній землі та віримо в перемогу над ворогом на всій території України. Відповідний допис у Фейсбук розмістила Чорнобаївська сільська рада Херсонської області. Голова військової адміністрації Ігор Дудар закликав жителів громади бути обачними і не поспішати в рідні домівки, які тривалий час пустували, оскільки будівлі та території потрібно перевірити та розмінувати. Наразі ж Чорнобаївська військова адміністрація не має дозволу щодо відвідання деокупованих територій. Про це людей сповістять окремим повідомленням. І з нами на зв'язку керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк.
Доброго вечора.
Слава Україні!
Героям слава! І перше питання, яке хотілося б поставити, про які успіхи ЗСУ на Херсонщині ми можемо впевнено казати станом на зараз, які населені пункти деокуповані?
Ну, звісно, ми можемо казати, що ейфорія, яка охопила всіх, має бути трошки видихнута вже і має наступити усвідомлення, що те, що так довго очікувалось, сталося, але попереду ще дуже багато роботи. Те, що наші війська увійшли в обласний центр, і те, що більшість території все ж таки вже повернулась під прапор України, але залишаються ділянки, де ще не визначений статус, де ще можуть переховуватись ворог в тому числі, і треба усвідомлювати, що відступаючи, вони залишили дуже багато небезпек, зокрема і замінування ділянок місцевості, і встановлення розтяжок і так далі. Саме тому ми говоримо про надзвичайну обережність, про необхідність дослухатися рекомендацій військових підрозділів, які заходять в ваші населені пункти, і чути попередження про те, що є ділянки, до яких заходити взагалі не можна. Це треба обов'язково враховувати, тому що це в першу чергу збереження життя. Крім того, треба усвідомлювати, що закріплений на лівому березі ворог продовжує атаки і може абсолютно щільно вкривати правий берег своїм вогнем. Тому нехтувати сигналами і попередженнями про небезпеку, про повітряну тривогу не можна ні в якому разі, треба це усвідомлювати і, якщо є така можливість, знаходитись в укриттях.
Тобто поки будемо ще чекати на ті повідомлення офіційні, які зараз населені пункти звільнені, поки ще зарано казати, я так розумію.
Звісно, зарано. Ми ж розуміємо, що ворог намагається потім реагувати на такі самі повідомлення. Згадайте, я розумію, що зараз у херсонців святковий настрій, але варто згадати, що після початку просування наших військ цієї ночі Миколаїв потрапив під ретельний такий прицільний обстріл, де постраждалі люди, де загинули люди, де зруйновано житловий будинок, тобто нема нічого святого у цих нелюдів, і треба усвідомлювати, що саме в такий спосіб на фоні радісних новин для одної частини населення ворог намагається озлоблювати і демонізувати сили оборони, озлоблювати населення за те, що за успіхи на фронті розплачуються інші регіони. Це треба розуміти і проявляти справжню єдність в таких ситуаціях. Ми пам'ятаємо, що війна ще не закінчилась і ворог підступний.
Ну, дійсно, і зараз взагалі складна ситуація з розумінням того, що відбувається, і, можливо, ви нам допоможете зрозуміти, яка зараз ситуація у самому Херсоні, немає зв'язку, інформація надходить уривками, можливо, вже можна щось сказати, що відбувається в обласному центрі.
Наразі тривають стабілізаційні заходи, тому що захід в населений пункт, а тим більше в такий великий населений пункт, ще це тільки перший етап, початковий етап того самого звільнення, про яке всі вже голосно так говорять. Це треба розуміти, що цілком імовірно винаходи залишків підрозділів, діючих підрозділів, перевдягнених, які вони готували для цього. Хоча ми бачили і те, що окупанти просто полишали своїх військовослужбовців з рекомендаціями якось перевдягнутися і самотужки добиратися, якщо не змогли організовано евакуюватися. Тому такі одиночні елементи або об'єднані в групи, вони можуть бути як потенційним поповненням обмінного фонду із зверненням до військових підрозділів Сил оборони про те, що вони готові перейти і скласти зброю, перейти в обмінний фонд, а також можуть бути і агресивними групами. Тому треба це також мати на увазі і не залишати без особливої уваги переміщення подібних осіб.
Чи є якась офіційна інформація про руйнування Антонівського мосту?
Наразі ми маємо тільки такого плану повідомлення про візуалізацію, скажімо так, про те, що міст було зруйновано, частково прольоти його зруйновані, але не хочу, щоб розганялися певні повідомлення про те, що все, на цьому зупиниться рух сил оборони, що це критично, що це неможливо, що подальші дії зупиняться і все завершиться на правому березі Дніпра. Ні, зупинити нас вже не зможе ніщо. Ми одразу декларували свої наміри повернути Україну в свої рідні кордони і зачистити її від окупантів на всій території. Тому ми будемо продовжувати цю роботу. А те, що така ситуація не є абсолютно критичною, свідчить і попередній досвід тих самих окупантів, які протягом довготривалого часу намагалися підтягувати резерви через Дніпро за допомогою альтернативних переправ. У нас теж є інтелектуальні надбання, за допомогою яких ми зможемо протидіяти подібним засобам. Хоча їх дії абсолютно виправдані тим, що це класика ведення війни, та класика ще з Другої світової, на якій, в принципі, і базується їх стратегія. Ми це передбачали, усвідомлювали і також знаємо і розуміємо, що цілком імовірно, що вони будуть продовжувати техногенний шантаж, для того, щоб не дати дозволу, можливості силам оборони України там переміщуватись через Дніпро, форсувати його або налагоджувати якісь переправи. Розуміємо, що вони будуть цьому протидіяти, але і у нас дещо є проти цього.
Тут у нас запитують, що відбувається у Зміївці Бериславського району, немає зв'язку. Ну, ми бачили відео звідти, що там вже люди зустрічають ЗСУ, можливо, є якась ще інформація.
Наразі ми можемо сказати, що по правому берегу продовжується просування військ Збройних сил України, сил оборони, і я думаю, що найближчим часом все одно ви побачите повідомлення і від близьких, і рідних, і від ЗСУ.
Ну і наостанок, що б ви хотіли сказати херсонцям, які нас зараз дивляться?
Дякуємо за те, що дотримались тих рекомендацій, про які ми говорили. Дякуємо за те, що зберегли в душі віру і сподівання і витримку, ту саму велику витримку, яку ви проявили. І тримаємось разом, бо нам ще дуже багато треба зробити в подальшому.
Дуже дякую. З нами на зв'язку була керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Дякуємо вам, що відповідали на наші питання, і до зустрічі в нашому звільненому Херсоні.
Дякую, на все добре.
І, друзі, бачимо ваші коментарі. Також запитання, що відбувається в Олешках. Ну, на лівий берег, як відомо, зараз прибувають російські військові, ті, які ще не нагодували дніпрових раків, точніше залишки їх. І, будь ласка, повідомляйте нас у коментарях, ви можете писати нам у чат-бот у Телеграмі, а також в особисті повідомлення Фейсбуку, що відбувається, або якщо ви у безпеці, можете писати відкрито у коментарях, тому що зараз через те, що немає зв'язку, дуже важко зрозуміти, що де відбувається. І ми дуже вдячні, сьогодні ви нам надсилали багато інформації у чат-бот Телеграму, ми її публікували. Дякуємо вам за те, що тримаєте з нами зв'язок. Також пишуть: слава ЗСУ, слава героям, і все буде Україна. Смерть... Ага, окей, не буду це зачитувати, але повністю погоджуюся із повідомленням. Сьогодні переповнюють нас всіх емоції. Україна з давніх давен славилась своїми воїнами, ЗСУ є тому доказ. Дійсно, ми знаємо про наших воїнів ще за часів Гетьманщини, Козаччини. Дійсно, ми славетні нащадки цих воїнів, і наші ЗСУ дійсно тому доказ. Ну і, друзі, треба не забувати, що наша Херсонщина – це тільки правобережжя у нас, звільняють наші Збройні Сили України. І дуже важливо розуміти, що ж зараз відбувається на лівобережжі. І зараз із нами на зв'язку міський голова Скадовська Олександр Яковлєв. Зараз він до нас приєднається за кілька хвилин. Вже приєднався. Доброго вечора, пане Олександре. Ми вас не чуємо. Мабуть, у вас вимкнено мікрофон. Ага. Добре, поки ми вас не чуємо, можливо, трохи згодом вдасться вирішити.
Все, я знайшов.
О, чудово! Доброго вечора і слава Україні!
Да, добрий вечір. Героям слава.
Ну і хотілося запитати, чи стало у зв'язку з останніми подіями більше російських військових у Скадовській громаді? Взагалі, яка там ситуація зараз?
Ну, останні події тепер можна трактувати по-різному, бо останні події сьогоднішні, вони точно призведуть ще також до збільшення кількості військових. І останні пару тижнів кількість військових в громаді постійно збільшувалася. Тобто ми отримували повідомлення про те, що в села, де вже були військові, знову заїжджали партії людей і їх розселяли. Так само і по Скадовську було.
Угу. А яка зараз гуманітарна ситуація там?
Ну, гуманітарна ситуація, вона поки що більш-менш стабільна, тобто є електрика, газ є, в принципі, є продукти харчування, хоча зрозуміло, що в зв'язку зі збільшенням кількості людей з'явилися там і черги в магазині, з'явилися якісь там, можливо, відсутність якихось продуктів є, але це, в принципі, немає такої страшної гуманітарної катастрофи. Хоча є проблема з медикаментами, є проблема, головна це проблема, це безпекова проблема.
Угу.
От. А так, більш-менш стабільно.
Ну, от останнього разу, коли ми з вами спілкувалися, ви розповідали про те, що є випадки, коли виселяють людей з осель і масово розселяються росіяни в закинуті, ну, будинки, які залишили люди, щоб виїхати на підконтрольну територію, в санаторії. Зараз це якось припинилося чи тільки збільшилося оці випадки їх розселення і того, що людей виселяють з осель?
Ну, масовості того, що людей виселяють, такого немає. Є поодинокі лише випадки, принаймні нам повідомляють про такі випадки. Знову ж це відбувається за сприяння місцевих колаборантів чи зрадників, які можуть казати, що а от там ця людина живе одна в двох будинках, тому ми з цього будинку її виселяємо і туди заселяємо там військових. Такі повідомлення є. А кількість військових, вона поки що точно не зменшується. Тобто, як вони заселилися в ті пансіонати, бази відпочинку, так вони там і продовжують жити. І так само продовжує підтверджувати інформація про заселення в будинки. Ми збираємо цю інформацію, ми щодня отримуємо там більше десятка повідомлень лише офіційно зареєстрованих від мешканців, які ми потім передаємо до органів прокуратури.
Угу. Зрозуміло. Дякуємо вам, що розповіли про ситуацію у Скадовську на лівому березі. Дуже важливо зараз розуміти, що відбувається там, тому що всі ми радіємо за правобережжя Херсонщини, але дуже важливо розуміти, що відбувається на лівому березі. З нами був міський голова Скадовська Олександр Яковлєв.
Дякую.
На все добре. І тут у нас в чаті, бачу, запитують, а як з буржуйками справа відбувається, а другий донат вже закрит, бо треба продовжувати допомагати ЗСУ, все буде Україна. З буржуйками гроші зібрали, я не знаю, чи 100 тисяч, але вже цей збір закритий, і гроші, всі зібрані гроші пішли у діло. Тому ми і не говоримо зараз про наші збори з буржуйками, але ми, якщо побачимо якісь інші збори, інших волонтерів або військових, якісь потреби, ми обов'язково вам про це повідомимо, дамо знати і допоможемо їм у зборах, тому що дійсно, як ви і кажете, це дуже важливо. Так, тут багато зараз питань є. Вітаю, що чути про Козацьке, не можу зв'язатися з рідними. Дивіться, зараз дійсно зв'язатися дуже важко, особливо на правобережжі, тому що зв'язок, його майже немає. І от в Херсоні, наприклад, люди якось ще ловлять на арестанці. Це розповідав мій колега Дмитро Багненко, що херсонці виходять і ловлять на арестанці зв'язок, але і то не всім вдається. У селах і населених пунктах області є проблеми зі зв'язком, і нам важко зрозуміти інформацію, але якщо хтось нас звідти чує, будь ласка, повідомте про ситуацію. Так же само про Голу пристань, поки останнім часом якихось повідомлень не було про Голу пристань, будемо чекати, можливо, хтось нам повідомить, ви можете нам повідомляти у чат-бот, можете писати тут у коментарях, а також у Фейсбуці.
Ну і бачу, що більше так питань немає. В основному всі коментарі такі радісні, пишаємося нашими воїнами ЗСУ, все буде Україна. Звісно, 100% пишаємося нашими воїнами. Дякуємо їм дуже за те, що звільнили наш Херсон, і будемо чекати і те, що буде звільнено лівобережжя Херсонщини. Ну і, звісно, що Крим. Є запитання, коли буде налажена телефонна связь? 100% на це буде потрібен якийсь час. Ситуація у місті складна. В місті немає електрики. Є повідомлення про те, що там незрозуміла ситуація, чи то підірвані якісь комунікації обленерго. Це треба ще все зараз буде перевіряти і розуміти, що сталося з цими об'єктами, чи можливо їх відремонтувати, скільки на це потрібно часу. Але зрозуміло, що все це буде після того, як Збройні сили України проведуть стабілізаційні заходи. Про це нам казала Наталія Гуменюк, що першочергово це будуть стабілізаційні заходи. Плюс вона попереджала, що можуть бути обстріли з лівого берега, обстріли з лівобережжя на правий берег вони можуть обстрілювати. Тому якби зараз дуже складно говорити, коли буде налагоджений зв'язок. По-перше, буде, я думаю, треба буде просто в місті, місто велике, 300 тисяч населення мешкало, і якби є повідомлення про те, що там десь ховалися в цивільному росіяни, викидали свою форму на смітник і так далі. Тому я думаю, що зараз наші військові будуть розбиратися із цим в першу чергу, а потім вже переходити до того, що розбиратися з комунікаціями і що взагалі відбулося. Тому що поки є багато таких повідомлень, вони неофіційні, тільки як доносяться до нас чутки, що десь там щось підірвали або пошкодили. Але будемо чекати на офіційну інформацію і будемо чекати, коли вже оголосять терміни, коли налагодиться зв'язок. Тож, друзі, підписуйтесь на нас у соціальних мережах, у Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі ми «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору». Ну і, будь ласка, підписуйтесь на наш Ютуб-канал «Вгору Херсон», тисніть на дзвіночок, будемо раді з вами дружити. Ну і ми ще сьогодні вийдемо в ефір о 20-й годині. Будемо теж говорити про новини на... Можливо, ситуація якось ще зміниться, щось стане зрозуміліше на 20-ту годину. Тому запрошуємо вас всіх на наш ефір. Сьогодні буде о 20-й і будемо говорити про всі важливі події. Може, щось і зміниться. Тож дякую всім і до зустрічі.
Заходишь влево. Принял, поворачиваем.